Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Що вони мають на увазі під воїнами-освободителями? Правильно, вони мають на увазі тих, хто не те що по лікті, а з головою занурені в кров українських героїв, кров упівців, кров героїв української нації, на чиїх плечах, на чиєму неосяжному спадку ми міцно стоїмо, ведемо нашу переможну діяльність. Так, героїв, яких ми пошановуємо, а совєтський антилюдський, антиукраїнський тоталітарний режим їх винищував як хотів і як міг. І на знак пам'яті і пошанування їх вставляє, поставив свого часу такі от всілякі маркери по всьому постсовєтському просторі, і з якими зараз ми боремося в різних містах України з різним успіхом. У Краматорську, нагадаю, особисто за підписом Олександра Гончаренка, голови М В А, маємо відповіді. Ну, ще не щодо цієї гарматки, так, щодо якої теж напишемо, а щодо таких великих, яскравих посеред міста, кольорових, файних, які вимагають промислового демонтажу, бо добрі люди, українці, намагалися це зробити ломами і кувалдами, не вийшло. Там зроблено добре, зроблено міцно, зроблено на віки. От. І Саша Гончаренко пише: ні-ні-ні, нам потрібні серпи, нам потрібні молоти, нам потрібні зірки, нам потрібен спадок Савка, спадок антиукраїнських діячів, антиукраїнської системи. Ми його тут плекаємо в Краматорську, бережемо, нічого прибирати не будемо. Хочете, подавайте до судів. <clears throat> До судів у нас подавати ресурсів наразі немає. І прикрість ситуації в тому, що, наприклад, коли навіть виграти суди проти таких антиукраїнських рішень влади Краматорська, то такі як Саша Гончаренко, наскільки я знаю процедуру, ніякої відповідальності за таку свою діяльність не понесуть. Юридично, а чи понесуть політично, покаже час. Дякую всім за підтримку. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.